Привіт, мої малята! З вами знову я, Ольга Андріївна. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаву гру. А проведе вам її моя помічниця Оксанка. Готові? Гайда гратися разом!
Привіт, малята! Мені потрібна ваша допомога. Допоможіть мені, будь ласка, підібрати ввічливі та добрі слова до малюнків. Допоможете? Тоді почнемо. На цьому малюнку дівчинка прокидається. Яке ввічливе та добре слово ми можемо підібрати сюди? Що ми кажемо мамі, коли прокидаємось? Доброго ранку, молодці малята! А на цьому малюнку дівчинка впала, а хлопчик допомагає їй піднятися. Яке ввічливе та добре слово дівчинка може сказати хлопчикові? Дякую, молодці! А на цьому малюнку хлопчик випадково образив свого друга. Він ненароком. Що може сказати хлопчик своєму другові? Вибач, молодці малята. А на цьому малюнку хлопчик та дівчинка прощаються. Яке добре та ввічливе слово ми можемо сюди підібрати? До побачення. Бувай. До зустрічі. Молодці! А на цьому малюнку хлопчик вже спить. Малята, що ми кажемо мамі, коли лягаємо спадки? На добраніч, молодці! Малята, а скажіть, будь ласка, які ще добрі та ввічливі слова ви знаєте? Мені дуже цікаво. А зараз мені час йти. До нових зустрічей!
І ви в мене розумнички. Ви виконали всі завдання. А зараз наша гра підійшла до кінця. До нових зустрічей, малята!